Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо про новий проект, який мене здивував і дозволив за один день оптимізувати свою ферму до непізнаних масштабів. Поїхали! Stellar Mining на ваших екранах, а я розповім трішечки про неї.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, по-перше, ви бачите на своїх екранах її візуальність, ви бачите різні вкладки, чекіни, квести, які ми можемо виконати і залутати, як завжди, перші наші токени, які дозволять нам перейти у вкладку апгрейдів і апнути настільки, наскільки це нам зручно. Чому саме зручно? Ну, дивіться, перш за все, Stellar Mining дозволяє зробити і налаштувати через апгрейди клейм настільки точечно, що ти можеш заходити і збирати токени вплоть до того, що один раз на місяць. І це в масштабі великої ферми ахіренно круто. Але ви повинні розуміти, що якщо ви вкачаєте тільки час, а не вкачаєте кількість видобутку, то за 30 днів ви зможете умовно забрати те, що я буду забирати за одні сутки. І якщо для вас це окей, ну то окей, але ви будете заробляти рівно в 30 разів менше, ніж я. Тож, дивіться, для того, щоб уникнути такої неприємності, перш за все подумайте, як часто ви готові приділяти увагу цьому проєктові. Бо особисто я прийняв для себе рішення, що один раз на двоє суток буде саме те. Тобто один день я відпочиваю, фармлю всі нормальні проекти, які я от вже знаю, що лістинг буде там в жовтні, листопаді. А Stellar я можу потихеньку раз в 2 дні заходити і забирати, власне, drop. А коли вже я буду знати, що, от, до речі, в них є roadmap, і по roadmap можна все чітко відслідковувати вплоть до лістинга. Я коли побачу, що ми вже наближаємось, я збільшу видобуток, зменшу час за який нам потрібно клеймити, і буду заходити там чуть ли не кожні 5-8 годин і збирати токени. Тому, власне, така ідея. Вдалих тобі розвитків твоєї ферми. Додавай цей проект, посилання, як завжди, в описі. А якщо ти хочеш, але не знаєш, як тобі зробити свою ферму, пиши в особисті, мануал 20 баксів, доступ до закритого чату фермерів. Ми там уже прям так нормально компанію зібралися, всі розвиваємося. Заходь, пиши. Чао. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.